Жертва російських окупантів 5 років тому так звана самооборона Криму викрила кримського татарина Решата Аметова. В середмісті Сімферополя він вийшов на одиночний пікет проти незаконного референдуму. За 2 тижні його знайшли мертвим зі слідами нелюдських катувань. Чому досі не знайдені і не покарані винні у смерті Аметова, далі в сюжеті.
Викрадення і вбивство Решата Аметова стали шоком для кримчан. Тоді, в березні 14-го, стало зрозуміло, що тепер будь-хто може бути викрадений просто серед місця і закатований. Тоді, після вбивства Решата Аметова, кримчани усвідомили, з яким злом мають справу.
Я пам'ятаю ці дні, це було дуже нове, незвичне явище для Криму, тому що ніколи не було такого, да? Ніколи людей так страшно не катували, ніколи не було такого, що людина, яка на мирному протесті висказала своє побажання, да, або просто вийшла на вулицю, була вбита.
Завдяки тому, що момент викрадення Решата Аметова був зафіксований на відео, вдалося розпізнати виконавців. Один з них – так званий самооборонівець на прізвисько Самвел. Він народився і виріс в Росії, а після російського вторгнення пристав до бандитів з самооборони Криму. Однак і Самвел, і інші люди, які фігурують на кадрах, у справах окупантів проходять лише як свідки.
Що ця людина не була випадкова, тому що ця людина виконувала накази, і в чому вона зізнавалася, і у цьому славнозвісному фільмі потім «Шлях додому» сам Самвел говорив, що він виконував накази Сергія Аксьонова. Тоді, наприклад, він брав участь у захопленні аеропорту Сімферополь, і Аксьонов йому по телефону говорив, да, що робити і як, виконувати наказ чи ні. І зрозуміло, що викрадення людини теж не могло відбуватися без того, щоб, наприклад, Аксьонов або хоча б його зам Шеремет, який тоді очолював так звану кримську самооборону, ну, зрозуміло, що вони знали про це, що відбувається.
Таке показове викрадення просто з середмістя Сімферополя і жорстоке вбивство були не випадкові, каже правозахисниця Ольга Скрипник. Таким чином окупанти почали насаджувати в Криму атмосферу страху серед місцевих, в першу чергу серед противників «Руської весни».
Все це свідчить про те, що люди, які це зробили, вони хотіли, щоб про це дізналися інші, щоб вони були залякані, і щоб будь-яка людина, яка захоче вийти проти російської агресії, щоб вона усвідомлювала, що може стати наступною жертвою. Тому, я думаю, 100% це конкретний акт не лише проти Решата Аметова, але й проти населення, яке не підтримувало Росію. Це був акт залякування в такий найстрашніший спосіб.
Вбивство Решата Аметова стало точкою відліку до цілої низки викрадень, тортур і вбивств незгодних з окупацією Криму. Правозахисники вважають, що ці злочини на руках місцевих бандитів. Мовчазний дозвіл на це вони отримали з Кремля ще в 2014 році.
Головна була вказівка в тому, що робіть ці злочини і ви будете безкарними. Так воно і було. Ніхто з них не був притягнутий до відповідальності. І тому були і наступні злочини у вигляді насильницьких зникнень або вбивств.
Решату Аметову у 2017-му присвоїли звання Героя України посмертно. Почесну нагороду за нього отримав його брат. Він сподівається, що кати таки будуть найдені і покарані.
То, что сделал Решат, это, конечно, невероятно. Это действительно подвиг. Насколько я знал Решата, он, видать, дорос до этого. Он любил свою родину. И он любил свой народ.
Владислав Стужук, Нікіта Проскурін, ZAMAN, ATR.